Вітаю! Таро підказка на сьогодні, як завжди, ой, така вогняна, пекельна, знаєте, це як е, освітити собі шлях. От якраз сьогодні вам така підказка. Не чекайте, що хтось вам його зробить, да, що хтось вам йому допоможе. Беріть, знаєте, волю в кулак, силу і починайте працювати. От сьогодні якраз е, кого сфера роботи цікавить, працюйте. Знаєте, це не так, що ой, я буду сидіти там медитувати і до мене гроші попадуть. Працюйте над тим, щоб о, так поволі-поволі вода камінь ваш точила, і ви виходили на той рівень, на який ви хочете. Будь-чим ви займаєтеся, чи послуги надаєте, чи товари, чи працюєте в якійсь організації, компанії, неважливо. Сьогодні якраз у вас таке конкретне завдання а, працювати. От, працювати. В особистій сфері, в сфері кохання все прекрасно, все чудово. Або ж хтось в пошуках, в когось може, знаєте, програтися як навпаки, <laughs> не дуже сильно чудово. Тобто така, знаєте, вогняна карта, і вогонь, він же говорить про різне. Вогонь говорить про запал, про все класне, і вогонь говорить як про руйнівну силу. Якщо маєте особисті питання, звертайтеся в Дірект за особистим індивідуальним розкладом на картах Таро. Також підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок. Буду вдячна за поширення моїх відео, за коментарі, за лайки. І скоро побачимось.